Всім привіт! І ви на каналі Rainbow Nastya. І в нас знову нове оновлення. Ви, напевно, скажете, ну, в нас, де це оновлення? А, де, де? А я вам зараз покажу. Давайте зайдемо на вулицю. А? Ну, думаю, ви вже зрозуміли. Не знаю, чи буду робити заставку на це відео. Ну, ось. У нас ось таке оновлення нове. Тут у нас на остановці будуть приходити нові машини. Давайте зараз зайдемо. Наприклад, ось сюди, на вуличку, там, де до школи та до садочка. Ось зараз. Ну ось ви зараз побачите, що тут у нас теж є. Ось. Ми теж можемо автобус визвати. Ось. Ну, давайте шкільний автобус візьмемо. Я візьму свого персонажика. Знаю. І хочу вам показати, що зараз моя оска буде ось така. Вона вже багато разів мінялася, і ви вже, напевно, скажете, та нас надоїло вже, що міняє завжди е, свою оску. Але я хочу приділитися, яка мені більше всього подобається. Тому буде. <clears throat> Ось наш автобус вже приїхав, тому ми йдемо, подивимося його ось. Ось такий прикольний автобус. Тут можна зайти. Зараз ми зайдемо повністю так, поки що ми просто сядемо ось. Типу, поїхали. Ось. Прикольне оновлення, мені подобається. Тепер ми можемо, типу, так приїжджати, і це класно. Приїжджати і від'їжджати. Ось. Ну, і отак. Тепер давайте вийдемо і зайдемо на ту вуличку. Ось. Зайдемо сюди ось. І тут теж давайте викличемо цього автобуса. У нас відкрит тільки автобус, це вже ж дуже класно, тому що хотілося б, щоб і то, і то відкрилося. Ну добре. Ось ми вже сюди зайшли. Тут так прикольно, справді. Ось, тут закрито у нас поки що, я взагалі ніякі лайфхаки тут не знаю, секретки. Ось, тут ми сидимо, тут. Прикольно. О, дивіться, який прикольний рюкзачок. Гарний. Ну, думаю, це зразу зрозуміло, що тут потрібно робити. А, ну не так. Ось, давайте візьмемо. Ось, беру, кладу в руки. О, мені ось ця квіточка подобається, така гарненька. Ось. І щось можна зробити? Ну, ні, це просто так. Просто, щоб було гарно. Кладемо. Ну, ось такий прикольний рюкзачок. Далі ми, я так розумію, піти не можемо. Так.
І більше нічого такого. Е, Якщо ви знаєте якісь секретки, напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо що, е, наступне відео буде про секретки. В цей раз я точно зроблю про відео про секретки. Я спитаю своєї подруги, тому що вона вже знає, які тут, подивлюся ще якісь відео. Ну, коротше, ось це все. Поки що я не знаю взагалі ніяких секреток. Ось. Це мені оновлення сподобалось, не так, щоб дуже сильно, але воно все-таки прикольно і прикольно, що ми можемо взагалі ось так кудись їхати. А ще хочу попросити вас, щоб ви підписалися та поставили цьому відео лайк. Буду дуже